Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – свійські тварини. Доброго ранку, Калинко і Барвінку. Діти, пригадайте, про що йшла розмова на минулому занятті? Ми розмовляли про свійських тварин. Ми розмовляли про верблюда та віслюка. Молодці, правильно. Подивіться, наші ляльки принесли багато фото. Давайте подивимось їх. Діти, хто це? Це собака. Пригадайте, будь ласка, загадку про собаку. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Молодці, гарна загадка. Що робить собака? Він стереже будинок, правильно. Собаки такі розумні помічники для людей, що вивчилися на різні професії і постійно допомагають нам. Хочете дізнатися, які це професії? Його робота всім відома. Він охоронець прикордону. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, що на кордоні господар є. Діти, як називається робота цієї собаки? Це собака-прикордонник. Вона допомагає охороняти і захищати кордони нашої країни. Подумайте, яким повинен бути цей собака? Розумним, швидким, сміливим. А Барвінок каже, що собака повинен бути ще й натренованим, чутливим і витриманим. Повторіть, будь ласка. Натренованим, чутливим і витриманим. На таку собаку можна ще сказати прикордонний пес. Пес Савка – поводир. Дядька Славки проведе, переведе, застороже, якщо треба, завжди допоможе. Діти, як називається робота цієї собаки?
Помічник, можна і так сказати, але правильно, це собака-поводир. Повторіть, будь ласка, собака-поводир. Повторіть останні два рядка віршика. Собака-поводир проведе, переведе, допоможе, застереже. А який пес-поводир? Пес-поводир розумний, чутливий, витривалий, молодці, а ще він вірний, обережний, потрібний. Скажіть, як ходить людина і пес-поводир? Вони йдуть близько один біля одного. Так можна сказати разом. І їм завжди добре. Білошия, чорнолапа, санітаром працює чапа. Хтось пораниться, впаде, чапа йоду принесе, і бинти, і марлю. Хто уважно слухав вірш, почув назву професії цієї собаки? Це собака-санітар, правильно, або собака-рятівник. Що вона робить? Допомагає, лікує. Так, а ще вона рятує людей, служить їм. Тому цей собака такий потрібний, чутливий, натренований. Калинка і барвінок дуже задоволені тим, що ви знаєте багато про собак, про професії. Молодці, діти, послухайте віршик, а потім скажете, яку професію має цей собака. Мені уже лягати спати, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. Як називається професія цього собаки? Сторож, правильно. Правильно сказати, собака-охоронець. Що робить собака-охоронець? Він охороняє людей, будинки. Він не спить уночі, він сторожить. Він який? Пес-охоронець? Пес-охоронець сміливий, швидкий.
Ми з вами зробили висновки, що собака-помічник людини. Людина любить його, і собака, у свою чергу, тим самим віддячує людині. У народі кажуть, собака на того не гавкає, чий хліб їсть. Калинка і Барвінок запитують, що люблять їсти собаки. Вони люблять їсти м'ясо, кістки. Подивіться на малюнки і скажіть, що робить собака? Собака їсть. Діти, а хто знає, як знаходить собака-міліціонер людей, які вчинили злочин? Вони нюхають сліди людей та йдуть по їхніх слідах. Зараз ми виконуємо вправу, у якій попереду слова «нюхати» треба вам поставити приставку «по». Собака понюхав. Тепер приставку у собаки треба приставити унюхав. Тепер приставку при принюхався. Молодці. А зараз ми з Калинкою пограємо в гру навпаки. Ми з Калинкою будемо називати слова, а ви говорити навпаки. Наприклад, без господаря собака безрадісна, а з господарем радісна. Безголоса собака – голосиста собака, безсердечна собака – сердечна собака. Діти Калинка і Барвінок запрошують вас взяти участь у колективному діалозі і розказати про собак тих професій, які вам сподобалися. Калинка почне. Мені подобається собака-поводир. А чому вона тобі подобається, Калинко? Тому що вона допомагає сліпим переходити дорогу, носить валізку. А я хочу розказати про собаку прикордонника. Барвінко, а за що тобі подобається цей пес? Він сміливий, розумний, охороняє кордон. Дітки, а тепер розкажіть ви про професії собак, які вам подобаються. Малята, наше заняття підійшло до кінця, а ми з Калинкою Барвінком кажемо вам до побачення!